Обговорили сторічне партнерство. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Глава держави подякував за надану оборонну, політичну та економічну підтримку з боку Великої Британії, зокрема підготовку українських військових. Також політики поспілкувались про угоду про сторічне партнерство між державами, робота над підготовкою якої триває. Окремо політики приділили важливості посилювати санкції проти Росії, зокрема проти так званого тіньового танкерного флоту, за допомогою якого росіяни намагаються перевозити нафту в обхід обмежень. Єгор БРАЙЛЯН з нами, журналіст, міжнародник, аналітик, Детектор Медіа. Єгор, вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
100 років – це доволі чималий проміжок часу. З іншого боку, знаєте, ми тут зараз говоримо про опитування фонду імені демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Там і знову ж таки з'являється це явище і це поняття як гарантії безпеки. А що вам хотілося протягом цих 100 років бачити, відчувати і говорити? І, в принципі, підписання такої угоди, ну, наскільки я розумію, поки що вона в підготовчому такому форматі все відбувається, десь в 25-му році там воно відбудеться. Ознаменуватиме що для нас?
Це ознаменуватиме те, що Велика Британія є одним з наших ключових партнерів, але мені як історику хотілося б бачити, щоб і в Україні, і у Великій Британії краще розуміли, що було ці минулі 100 років, бо без історії ми не можемо зрозуміти сучасності. І зрозуміло, що Велика Британія була першою державою, яка підписала безпекову угоду з Україною. Це було 12 січня цього року. Але ця угода – це, по суті, про існуючі вже механізми військової допомоги з боку Великої Британії і частково безпекового співробітництва. Але єдиною гарантією безпеки є лише членство в НАТО, і Британія в цьому плані підтримує нас, вона послідовно це робить. І мені би хотілося бачити там в першу чергу зміцнення обороноздатності України, щоб наші держави співпрацювали на рівних, і, зокрема, щодо стримування Російської Федерації, але ми бачимо, що серед британських політиків немає такого сильного прагнення реально додушити Кремль. На це є ряд причин, в тому числі історичних. Але що консервативна партія, що лейбористська партія, яка перебуває при владі, у них просто немає політичної волі. Ось я повернувся з Талліна, де 16-17 грудня був саміт лідерів ДЖЕФ, це безпекове об'єднання 10 країн Північної Європи на чолі з Великою Британією. Там був прем'єр-міністр сер Кір Стармер, була окрема зустріч з ним, з прем'єр-міністром Норвегії та Естонії.
від конференції Ленарт Мері і урядового офісу Естонії. Але Стармер пішов раніше, навіть не дочекавшись запитань. А в мене було до нього багато запитань. І те, що погодили ці 10 країн координуватися щодо тіньового флоту Росії, це дуже важливий крок, тому що до цього цього не було зроблено. І Росія використовувала ці юридичні дірки, щоб торгувати підсанкційними товарами під прапорами там країн Азії чи Африки.
Угу. Ну і, зокрема, я тут зачепив ще й ж нафтовий флот. Бачите, кажуть, санкції будемо вводити далі проти тіньового флоту. Я пам'ятаю, просто я завжди повертаюся в цій темі до кількості цих танкерів, направду. Всі ж, і ця цифра була озвучена в 600 кораблів. Хоча нові санкції введені проти 45, колись десь 2 місяці тому Великою Британією проти 30, це 75 маємо. Ну хай 100, а де ще 500?
Вони якби маскуються, і зрозуміло, що британцям дуже важко відслідкувати всі танкери, які йдуть там, не знаю, під прапором Ліберії чи Сьєрра-Леоне. І це дійсно серйозна проблема. Але те, що погодили в Талліні, це один з перших кроків. Як на мене, коли там, не знаю, 2, 3, 5, 10 країн погодили щось між собою, це вже набагато легше тоді поєднати з іншими подібними союзами або об'єднаннями, і тоді вже НАТО буде більш об'єднаним, ніж раніше. Тому що якщо там в НАТО є такі країни, як Туреччина, Угорщина чи Словаччина, вони можуть те чи інше питання заблокувати. А тут 10 країн погодили. І питання полягає в тому, що в Талліні конкретно погодили ті географічні межі, де будуть вони патрулювати і де будуть вони вимагати документи, щоб була відповідні страхові документи. Це стосується, власне, території Ла-Маншу, так само Балтійського моря, Фінської затоки, там територіальних вод біля Нідерландів і ці гібридні загрози з боку Росії, і теж перерізання інтернет-кабелів між Суомі та Естонією, багато інших моментів. Тобто про це все багато говорять. Щоправда, не завжди конкретизуючи гібридні загрози від Росії, але про це принаймні стали більше говорити. Будемо сподіватися і на подальші дії, тому що Британія – це ж країна військово-морського флоту, і кому, як не британцям, вказати на місце росіянам, але на це треба спільна позиція. Вона поки що зараз, слава Богу, сформована, і будемо сподіватися, що наступний рік принесе ще більше тиску економічного, тому що санкції влади, вони діють лише в сукупності з іншими компонентами. Самі санкції не є такою, знаєте, срібною кулею від вампіра.
Ну, добре. Навіть і вампірів шкода в порівнянні з тими, хто почав війну проти України. Менше з тим. Вони зовсім навіть не вурдалаки, по-іншому їх би назвав, але в прямому ефірі. До речі, посол України в Великій Британії пан Залужний привітав своїх колег цієї неділі з професійним святом, але в нас тут відбувся ще один процес, фактично під час і паралельно з відзначенням Дня дипломата. Та як такий пан Єлісєєв вчора в нашому ефірі якби відзначив цей момент, що під час свята якось одних звільняти, інших призначати, якось в дипломатичній, скажімо так, історії України не надто прийнято було це робити. З іншого боку, як вам ці всі перестановки і загалом для тієї міжнародної роботи, міжнародної дипломатії, яку має Україна вести і надалі? Тобто це процес просто звичайний прийняття кадрових рішень, чи так в такому глобальному масштабі, навіть з заміною представника України, постійного представника України в Організації Об'єднаних Націй, у вас викликав, можливо, хвилювання, не знаю.
Так, безумовно, бо пан Сергій Кислиця, він був крутим послом України при ООН, і я хотів би нагадати, що в його обов'язки так само входить і співпраця з країнами Карибського басейну. І для мене дивним виявилося, що те, що Андрій Мельник, його було призначено на цю посаду представника України при ООН, тому що він уже працював послом України в Бразилії, і якраз цього року було дуже суттєво підсилено посольство України в Бразилії, зокрема такими людьми, як Георгій Ерман і Оскар Слущенко. Це обидва журналісти, і які чудово знають португальську мову, вони в контексті бразильському, латиноамериканському, але міняти посла, який там пропрацював, можливо, більше року, це досить таки нелогічно. Плюс було звільнено, зокрема, Сергія Корсунського, який був 4 роки послом України у Японії. Японія нас суттєво підтримує і з питання розмінування, і з багатьох інших моментів. І, як відомо, з його сторінки у Фейсбуці, що йому не було запропоновано жодної посади взамін.
Угу.
Але разом з тим, День дипломата 22 грудня – це час, коли перепризначаються або звільняються посли. Це загалом один з таких елементів.
Єгоре.
Наших дипломатів.
Так, Єгоре, в нас поновили зв'язок, бо в нас був втрачений. Тобто 22 грудня, от з цих слів у нас перервався зв'язок.
Що це такий елемент святкування Дня дипломата 22 грудня, але я розумію, що нам треба посилюватися. І від фаховості наших дипломатів, конкретно послів, буде залежати в тому числі і наша перемога України над Росією. Але знову ж таки, зараз дуже кардинально змінюється саме поняття, що таке дипломатія. Але від того, хто буде послом, багато що залежить.
Спасибі. От на цьому, я думаю, поставимо три крапки, бо наступна зустріч на прямому обов'язково буде. Не знаю, вже, можливо, у 25-му році, принагідно з прийдешнім Різдвом також. До зустрічі. Єгор БРАЙЛЯН, журналіст, міжнародник, аналітик, Детектор Медіа, був з нами на зв'язку.